Ламікон обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні 2 години ми проведемо разом і почнемо наш ефір, звичайно, з розмови про оновлений, можна так сказати, закон про мобілізацію. За поданням Кабінету міністрів до Верховної Ради було внесено два законопроекти. Один якраз визначає, а якими будуть зміни до законодавчих актів щодо удосконалення мобілізації. Другий, якщо дуже так спрощувати, він визначає відповідальність за військові, в тому числі правопорушення. Говорити про це будемо з Романом Костенком, народним депутатом від фракції «Голос», секретарем Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Він зараз з нами на зв'язку. Пане Романе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Доброго дня, студія. Героям слава!
Ну, звичайно, ми розуміємо, що цей оновлений закон про мобілізацію, він цікавить всіх громадян України. Всім дуже важливо зрозуміти, як це має працювати, якими є обмеження. Не так багато наших громадян, давайте чесно, дивилися сам текст, так, от вони можуть щось бачити там в телеграм-каналах, соцмережах і так далі. Чи була у вас можливість цей текст побачити і що ви побачили в ньому?
Ну, давайте так відразу. Там є зміни до багатьох законів в цьому законі, і ми маємо розуміти, що там багато змін. Те, що прописано саме зараз в цьому законопроекті, в цих двох, які подав Кабінет міністрів, розроблений Міністерством оборони, там багато питань, взагалі таких норм описано загальних. А в тому то і питання, ми маємо зараз почути, як ці норми будуть працювати. І в мене, зокрема, багато питань, як ці норми будуть працювати. Це по факту, оцей закон, це має бути, ну, одним з основних законів 24-го року, по яким буде відбуватись мобілізація протягом 24-го року, по яким будуть наше суспільство має розуміти, як воно буде жити. Тому що, ну, мобілізація, вона ж, скажімо, може багато, багато кого зачепити. А те, що в нас відбувається, це щось незрозуміле. Кабінет міністрів його подав, а ті, хто відповідають за мобілізацію безпосередньо, це Верховний головнокомандувач, міністр оборони, ну, Міністерство оборони, зараз просто мовчать. І нема ніякої взагалі комунікації. І ще є інформація, також ми бачили в засобах масової інформації, що представникам монобільшості заборонили комунікувати і щось в інформаційний простір говорити про цей закон. Це дуже неправильно, тому що в законі дуже багато норм, які треба безпосередньо пояснювати, тому що навіть там юристи задають питання, а як ту чи іншу норму можна впровадити.
От ви знаєте, пане Романе, якраз хотів вас і перепитати. Дійсно, за джерелами різних медіа є інформація про те, що «Слугам народу» порекомендували не коментувати ці законопроекти. А як ви розумієте, а чому може бути, ну, скажімо, не заборона, а така рекомендація?
Те, що я бачу по різним офісним засобам масової інформації, які наближені до Офісу президента, зараз комунікується норма, що хай військові за це відповідають. І це, що це законопроект військових. Ще раз скажу, норми в нашій країні відповідальний за мобілізацію Верховний головнокомандувач, Кабінет міністрів. І в рамках там, де щодо, якщо будуть надані пропозиції, Верховна Рада може прийняти ці закони, як зараз з цим законом. Що виходить? Виходить, що Кабінет міністрів подав і мовчить, чого не робить. Офіс президента ніяк не комунікує. Це дуже неправильно. Ну, ще й подали його на Різдво, якось незрозуміло, якісь комуністичні такі, скажімо, норми ще згадуються. Ми ж, ну, дивіться, ми ж розуміємо, для чого це зроблено. Я кажу, не зрозуміло, але ми розуміємо, для чого це зроблено там. Але питання відсутності комунікації найважливішого законопроекту 24-го року, ну, це повний провал, тим більше він багато кого стосується. І зараз мені вже дзвонило декілька категорій людей щодо обмежень тих, які там пропонуються щодо певних категорій. І вони задають питання, як це буде працювати, а в законі немає відповідей. На ці відповіді має відповісти Верховний головнокомандувач або представники його там в уряді, які цей законопроект безпосередньо готували. Тому що не можна так кинути такий важливий законопроект і повністю закрити комунікацію. І тільки військових намагатися, щоб це військові прокомунікували. Дивіться, моя точка зору, і вона основана на реальному законодавстві, яке є в нашій країні. Військові не є от безпосередньо головком, Збройні сили, командування, не є суб'єктами подання. Військові мають робити таким чином. Вони мають сказати, нам потрібно, от у нас є потреба, нам потрібна там така-то кількість ресурсів для того, щоб ми перемогли. Як ви нам надасте ресурси? Це питання до політиків і до влади. Отак має це все працювати. Да, дійсно, влада має запитати у них, а навіщо вам саме скільки, що ви можете робити? Військові можуть запросити, наприклад, навіть 5 мільйонів людей, але влада має сказати, ні, дивіться, ми можемо вам дати там 20 тисяч, ми можемо вам дати 5 автомобілів і 10 боєприпасів. Після цього і ви маєте зробити це і це. Військові, вони воюють, вони не пишуть закони, вони не приймають політичні рішення. А зараз ми бачимо, що їх схиляють до того, щоб вони відповідали за політичні рішення і політичні напрацювання, які були прийняті Кабінетом міністрів. Це дуже неправильно.
Ну, здається, що таким чином намагаються представники влади, представники, мабуть, монобільшості, давайте так говорити, про «Слугу народу», зняти з себе певну відповідальність. Ну, тобто всі ті негативні речі, які можуть висловлюватися щодо цього законопроекту, а тут багато всього ми бачимо, в тому числі російської пропаганди, яка розганяється, що це означатиме, кого призиватимуть, на яких умовах і так далі. Що от таким чином просто перенести відповідальність. Типу, знаєте, ми тут не до чого, це просто військові так вирішили. Якою має бути, ну, ідеальна комунікація? Мається на увазі, що має відбутися от найближчими днями, так? Як мають прокомунікувати цей закон для того, щоб всім все було зрозуміло?
<clears throat> По-перше, ми повинні зрозуміти, як цей законопроект, для чого він зроблений і як будуть працювати його норми. І зараз, можливо, ті норми, які не пояснені, вони нам кажуться такими диктаторськими, але, можливо, якщо вийде Верховний головнокомандувач і пояснить, або, наприклад, прем'єр-міністр, від кого прийшов, або міністр оборони, і пояснить, як ці норми будуть використовуватись на практиці, то ми там щось зрозуміємо, да? Тому що поки що зрозумілості немає. Взагалі цей законопроект, з моєї точки зору, він не має бути такий великий. Що ми зараз отримали? 73 там, чи 75 сторінок тексту, в якому зміни до багатьох законів прописані. Я вважаю, що законопроект про мобілізацію мав бути... Чуєте мене, да?
Так, чую вам добре. Чуємо вас добре.
Да. Він мав стосуватись двох речей. Це посилення безпосередньо обов'язків там ТЦК і посилення обов'язків прав ТЦК і посилення обов'язків громадян щодо мобілізації. Все інше, ці обмеження, які там не забороняють служити, бути на державній службі, там обмеження щодо якихось категорій, я думаю, що це дуже дискутивні норми, і поки влада не пояснить, як вони збираються їх використовувати, вони можуть вважати дискримінаційними. Вважатися.
Так. Ну от ми бачимо, що серед тих обмежень є, ну, звичайно, виїзд за кордон, він і зараз працює, операції з рухомим та нерухомим майном, на управління автомобілем, а також отримання прав, водійських прав, також отримання кредитів. Ну, от такі речі є.
Ні, там дуже, дуже цікаво.
Там дуже цікаве управління власним автомобілем, а от питання, а чужим можна? Відразу ж, да, я вас запитую, чужим можна? Тоді я перепишу його на дружину і буду управляти цим автомобілем. Тобто, отаких питань дуже багато. Наприклад, обмеження щодо державної служби також можна задавати питання. Хто не служив, той не має права, а жінки, а люди, які не мають служити, люди з інвалідністю, які можуть, тобто, ну, от до них як вони. Як поки не буде цього пояснення, це питання буде щодо, ну, дискримінаційне до них, тому що вони є люди, які не можуть просто служити в армії, але можуть бути на державній службі. І я зараз не критикую, я зараз кажу, що потрібні пояснення. І оцей вакуум безпосередньо від влади, що стосується комунікації, він робить тільки гірше. Закинути такий законопроект і мовчати, ну, я взагалі не знаю, що це за така стратегія.
Розумію, про що ви кажете. Ну от дивіться, якщо так проаналізувати те, що пишуть в тому числі народні обранці, народні депутати, про те, яким може бути процес далі, то от пишуть серед іншого, що голосування у першому читанні можливе десь там 10-12 січня 2024 року, тобто ми розуміємо, буквально за 2 тижні. Що має відбутися за ці 2 тижні? І от наскільки реалістичним для вас виглядає те, що голосування, ну от вже 10-12 січня наступного року?
Ну, перед цим він має пройти комітет, він там має деякий час бути на сайті, потім він має пройти комітет, і я думаю, що будуть дискусії безпосередньо в комітеті з питань нацбезпеки, оборони і розвідки щодо винесення його в зал. На жаль, в першому читанні він змінюватись не буде, ну, не може вже змінюватись, і буде винесено в зал. І я думаю, що дискусії, які будуть до того, будуть вирішувати взагалі долю цього законопроекту. Можливо, будуть якісь домовленості, що прибрати, а що додамо після другого читання, наприклад, що буде. Часто так буває з законопроектами, що, дивіться, тут є погані норми, ми їх зараз голосуємо з ними, але потім в період між першим і другим читанням, коли є змога депутатам подавати правку, ми це прибираємо, а оце додаємо. Можливо, буде і так. Можливо, буде якась стратегія вже закону, що зараз робимо максимально погано, а потім його покращуємо, і хтось на це погодиться. Тому, скажімо, по срокам він може дійсно бути підготовлений саме до 10 січня і також і проголосований, але зараз важко робити висновки про те, як саме будуть розвиватися події, які будуть домовленості, хто як буде голосувати і хто потім буде які правки подавати, тому що, наприклад, стосовно цього у мене також є багато пропозицій, які я хотів би подати, що стосуються різних аспектів, своє бачення також.
Чи правильно я розумію, що от члени комітету з нацбезпеки також не бачили цей текст до того, як його подали від Кабміну? Я маю на увазі, що вам ще, ну якби, ви ще маєте з ним ознайомитися більш докладно.
Дивіться, нам періодично кидали в чат напрацювання по цьому законопроекту. Але він постійно змінювався. Остання версія, яку нам кидали, якщо я не помиляюсь, була 24-та. Тобто постійно йшли зміни, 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 і ти просто не встигав його читати, деякі версії ти не читав, потім береш ту версію, розумієш, що це вже не актуально, що було до цього, ти багато змінювалося. Але останню версію, яка реєструвалась, я не бачив, і члени комітету, ну більшість членів комітету, бо я бачив, питали люди в чаті, чи є остання версія, теж не бачив. Тобто якась основа, якісь напрацювання були, я навіть подавав свої пропозиції, це стосувалося щодо того, що люди, які служать на фронті безпосередньо в боях, мають служити менше, ніж ті, які служать там в тилових, до прикладу, частинах. Але ще раз кажу, останню версію, яку зареєстрував Кабмін, ну, судячи з того, як реагували члени комітету, не бачив ніхто. Можливо, одиниці якісь бачили, але ми вже отримали потім версію. Тому, звичайно, зараз потрібно, зараз і я, і там і помічники зараз працюємо, кожну норму дивимось, тому що, ще раз кажу, це дуже важливий законопроект. І ще раз скажу, що, можливо, один з найважливіших, що буде стосуватися 24-го року.
Звичайно, ну от серед іншого, знаєте, серед тієї критики, яку можна побачити, говорять про те, що нібито цей законопроект, ну той, що говорить про зміни до мобілізації, що він не вирішує проблеми демобілізації. Ми розуміємо, що велика частина наших захисників, вони перебувають на фронті вже, ну, майже 2 роки, так, от з самого початку широкомасштабного російського вторгнення, і що цю проблему нібито цей законопроект не вирішує. Знову ж таки, з того, що ви бачили, чи це помилкова думка, чи ні, дійсно, ми поки що не бачимо рішення для того, яким чином буде відбуватися ротація, як мінімум, відпустки для українських військових, які, ну, вже майже 2 роки знаходяться на фронті.
Дивіться, я зараз, спілкуючись з глядачами, з вами, намагаюсь не влазити от в дєбрі самого законопроекту, тому що, ще раз повторюю, що його норми досить дискутивні і нема пояснень, що мається на увазі. Я думаю, що, можливо, багато цих норм будуть якось пояснені підзаконними актами, можливо, будуть розписані. Таке враження, що от їх накидали, щоб ми якось на них отак от реагували. Тому я думаю, що має бути однозначно пояснення. Але стосовно там деяких аспектів ключових, тому що демобілізація, вважаю, це ключові моменти, я там поясню з точки зору те, що я бачу. І ми вже про це з вами поговорили, тільки що я сказав, які в мене були пропозиції щодо демобілізації, що, наприклад, люди, які служать там протягом якогось часу і мають нулі на першій лінії і відбували в бойових розпорядженнях не менше, ніж 6 місяців, На демобілізацію через пропозиція, скільки я бачу, вона не війшла в законопроект, але я буду подавати правки, і з моєї точки зору ми маємо розділяти людей, які в тилу, хоча вони теж роблять дуже велику місію, і людей, які безпосередньо знаходяться на полі бою. Що стосується цього законопроекту, що тут запропоновано? Тут запропоновано стандарт для всіх одинаковий, без уточнень, хто де знаходиться. Але потрібно пояснення. Влада, я так розумію, хоче зробити всім 36, але буде друге читання. Можливо, хтось вийде, пояснить, що змінять щось до другого читання. А можливо, все буде так, що зараз поміряється градус у суспільства, і потім депутати через себе прогонять цей законопроект, натягнуть на себе весь негатив, уряд все це пропрацює, в кінці там проголосовано, і потім завжди може бути питання стане так само, як і з законопроектом про 25 років, який вже півроку не підписується, тому що там, ну, депутати погані. Це законопроектом про списання військового майна, яке вже теж декілька місяців не підписується, і в результаті, ну, хтось хороший, а хтось поганий. Можливо, ми отримаємо ту саму історію. І тут, знаєте, що знову в такому ключі поставляється, що ініціювали питання від уряду, приймати будуть народні депутати, а реально це завдання і робота Верховного Головнокомандувача пропрацьовувати методи, механізми і комунікувати, як ми маємо мобілізувати людей або не мобілізувати людей.
Так, от просто поясню нашій аудиторії контекст тут про ті закони, законопроекти, про які ви говорили, які були вже проголосовані в Верховній Раді. Це і зниження призовного віку до 25 років, і спрощення процедури списання майна в військових підрозділах. Так, от обидва ці законопроекти, вони лежать на підпису, ну, у Верховного головнокомандувача, у президента Зеленського. Досі вони не підписані, ми також про це говоримо в наших ефірах. Дивіться, ну от знову ж,
А дивіться, я вас переб'ю, пане Олексію, що ми ж про цей закон про 25 років говоримо, і тут також отримується, що в цей закон новий, я бачив, норма вставлена також про 25 років. Таке враження, що, ну, знаєте, я не знаю, як це, що я все рівно, як ви на мене не давіть, я не підпишу той, але в цей внесіть 25. Тобто зараз, щоб вирішити питання 25 років, не потрібно знову проганяти це через Верховну Раду. Можна просто підписати закон. Але зараз також внесено в цей закон щодо зниження віку до 25 років, саме в цьому законі там є така норма. Тобто закон ми не підписуємо, але сюди внесли, щоб Ну, щоб я не знаю для чого. Для того, щоб, мабуть, якщо я сказав не підпишу, значить я не підпишу.
Зрозуміло, слухайте, ну от ми розуміємо, що також всі ці дискусії щодо от тих законопроєктів, які були подані Кабміном до Верховної Ради, все-таки головне – це рішення набагато більш важливої проблеми, так, це захист нашої країни, це захист країни від величезної російської навали, від російського окупаційного війська, яке робить все для того, щоб продовжувати захоплювати наші землі, вбивати наших людей. Що проблема, в принципі, головна та в тому, щоб була можливість поновлювати українське військо для того, щоб зупиняти ворога, для того, щоб відвоювати наші землі. Тож, от, як ви гадаєте, ну от коли ми маємо таку ситуацію, коли дійсно, як ви сказали, найважливіший закон 2024 року отак вкидається, не комунікується, чи ми таким чином не ще більш нівелюємо ту проблему, про яку варто говорити, а саме про те, що, дивіться, якщо не буде кому захищати нашу країну, це означатиме, що Росія нас захопить, знищить, ну і, в принципі, всі плани Путіна таким чином здійсняться.
Я вже про це неодноразово казав, і да, навіть відносно до цього законопроекту ми маємо розробляти систему мотиваційну, в першу чергу, не систему якусь там покаральну, яку, да, якщо ти не призер, а мотиваційну. Тому що тільки ті, хто мають мотивацію, вони зможуть захистити цю країну. А такі покаральні люди, які зараз обходять, вони будуть шукати можливості знову обходити ті законодавства, те законодавство, яке ми встановимо. Да, потрібно встановлювати чіткі правила, щоб люди знали, я вже про це казав неодноразово, наскільки вони йдуть, коли вони звільняться, як країна їх захистить. Однозначно ми маємо вибудовувати систему, яка буде спрямована на збереження життя військовослужбовця. Оце найкраща мотивація, коли військовослужбовець іде до війська і знає, що в житті буде зроблено все, щоб захистити його життя та здоров'я. Не взяти 10 метрів посадки, а захистити життя і здоров'я. І тим, що його воно збережеться, він потім звільнить більше новими методами, новими формами роботи, інноваціями якимись. От в цьому напрямку нам потрібно працювати. Звичайно, ми маємо розуміти, війна продовжується і буде ще продовжуватись. Нам потрібно робити все, щоб захистити свою країну. І тільки комунікація з людьми, тільки, скажімо, справедливе відношення до населення дасть нам можливість нормально відмобілізуватись і нормально захистити свою країну.
Пане Романе, я впевнений в тому, що вас дуже задовбала ця тема, але все-таки не можу знову її не підняти. Заступниця голови комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Мар'яна Безугла, вона продовжує свою таку дуже дивну боротьбу в соціальних мережах з Генштабом ЗСУ. От буквально сьогодні вона опублікувала інформацію про те, що за її даними, значить, головком Залужний вимагає того, щоб зі списку тих, кого не можна призивати до українського війська, виключили інвалідів другої групи. Ну, от так вона написала, навіть якусь поставила картинку, там підпис, можливо, генерала Залужного, але звідки він взявся, хто знає. Ну, не про те історія. Це колега, з якою, я так розумію, ви постійно стикаєтеся на комітеті. Як ви розумієте її комунікацію і якою є мета, ну, от пані Безуглої?
Слухайте, ну, я знаю, там не постійно перетинаюсь на комітеті, коли перетинаюсь, то ми маємо мало розмов взагалі. Тому, я думаю, там всі розуміють і мету, і висказування в неї, там щось особисте, я думаю, є. Тому я б не хотів би просто тут, знаєте, щось коментувати безпосередньо про неї. Я скажу інше, що я вважаю, ну, по-перше, що не потрібно там те, що йде переписка главкома і комітету, це питання главкома і комітету, я так вважаю. Звичайно, там є якісь нюанси, які він там пропонує, свої пропозиції, але я на місці главкома вибрав би іншу комунікацію. Дивіться, що таке військові, я вже пояснював. Вони не мають, з моєї точки зору, от якщо вже на те пішло, це, мабуть, більше навіть політичне рішення. Мають воювати люди, які мають інвалідність другої групи, або не мають. І сказати, мені там для досягнення тих чи інших там цілей, мені потрібно там 10 тисяч людей. А з якої вони будуть там, чи буде в них група, чи не група, це головкома не має стосуватися. Тому, якщо Мар'яна там Безугла або комітет, або влада хоче цю категорію звільнити, він каже, та будь ласка, звільняйте, я ж не проти, просто дайте мені замість них когось, які зможуть виконувати завдання. І я думаю, він ці категорії не має обговорювати, він має просто займатися війною і займатися війною з тими ресурсами, яку йому виділяє влада. Бо главком сам не знаходить ресурси, в нього їх немає. Він займається війною, так само, як і Генеральний штаб, і командування. А все, що в нього є, йому мають надавати там політики, влада, там Міністерство оборони для цього є. Тому, я думаю, йому не потрібно в ці дискусії входити. І якщо влада знає, що потрібно цю категорію там звільнити, ну, він каже, будь ласка, тільки, будь ласка, замість них мені когось дайте, щоб вони воювали. Ну, це не це загальне обговорюю, як має комунікація звідти йти. Ну, якщо в нього заберуть всіх солдат, влада прийме рішення, що мобілізація не потрібна, ну як главком на це вплине? Він скаже, добре, будемо до кінця битися з тими, хто у нас є. Отак от, главком відповідає за війну безпосередньо з тими ресурсами, які йому надають політики, влада.
Пане Романе, дуже дякую вам за цю розмову. Роман Костенко, народний депутат від фракції «Голос», секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.